Як часто вам слід мити свої аркуші, і чому це важливо, спокійний блог. Чисті аркуші – це ключ до здорового сну та гарного настрою, як часто мити постільну білизну і чому це важливо. Оскільки я почав вести більш свідомий спосіб життя, звертаючи увагу на деталі, які впливають на мою колодязь, я помітив одну схему: невеликі, але звичайні звички мають величезний вплив на загальний стан. І одна з таких звичок, які я реалізував у своєму житті, це регулярне миття постільної білизни. Спочатку я не надав цьому великого значення, але тепер, коли я відчув себе різницею між сном на свіжій, чистій білизні та сну на тьмяному, я ніколи не повернусь до свого попереднього режиму. У цій статті я хочу поділитися своїми думками про важливість чистих аркушів, розповісти, як часто їх слід мити, і дати кілька практичних порад, які допоможуть вам підтримувати порядок у спальні та покращити якість сну. Чому чисті аркуші такі важливі? Багато людей вважають, що миття постільної білизни – це рутина, а не найприємніше завдання, яке можна відкласти на потім. Але насправді чисті аркуші – це не лише питання гігієни, це важливий фактор, який впливає на наше здоров'я та добре. По-перше, наші аркуші поглинають піт, шкіру, мертві клітини шкіри і навіть пилові кліщі. З часом ці речовини накопичуються та створюють сприятливе середовище для розвитку бактерій та грибів. Це може призвести до алергічних реакцій, подразнення шкіри і навіть проблем з диханням. По-друге, наші аркуші поглинають наші емоції та стрес. Після важкого дня наші простирадла стають нашим притулком, місцем, де ми можемо відпочити та відпочити. Але якщо наші аркуші брудні та заплямовані, вони не зможуть забезпечити нам хороший відпочинок та реставрацію. По-третє, чисті аркуші – це просто приємно. Почуття свіжості та чистоти на шкірі – одне з найприємніших відчуттів, які ми можемо дати собі. Як часто слід мити постільну білизну? На це питання немає однозначної відповіді, оскільки частота миття постільної білизни залежить від різних факторів, таких як ваш спосіб життя, якщо ви активно займаєте спорт, сильно потіючи вночі або страждаєте від алергії, вам слід мити постільними білками частіше, ніж раз на тиждень. Наявність домашніх тварин, якщо у вас домашні тварини, які сплять з вами в ліжку, вам слід мити білизну ліжка хоча б раз на тиждень, а краще двічі. Кількість людей, що сплять у ліжку, якщо кілька людей сплять у ліжку, вам слід мити постільну білизну частіше, ніж якщо ви спите наодинці. Ваші особисті уподобання, деякі люди вважають за краще мити постільну білизну щодня, а інші вважають, що раз на 2 тижні достатньо. Однак я б рекомендував дотримуватися наступного розкладу.
Основний графік – раз на тиждень. Це найкращий варіант для більшості людей. Для хворих на алергію та власників домашніх тварин – 2-3 рази на тиждень. Для тих, хто спить один і не дуже потіє, раз на 2 тижні. Подушки змінюються щотижня, незалежно від графіку прання всіх постільних речей. Подушки контактують з нашою шкірою і поглинають шкіру сала та бактерії, тому їх потрібно змінювати частіше. Поради щодо прання білизни. Щоб ваше миття постільної білизни було максимально ефективним, я рекомендую дотримуватися наступних порад. Використовуйте теплу воду. Тепла вода краще справляється із видаленням бруду та бактерій, ніж холодна. Температура води не повинна бути вище 80 градусів Цельсія. Використовуйте м'який миючий засіб. Важкі миючі засоби можуть пошкодити тканини і викликати роздратування шкіри. Не використовуйте відбілювач. Відбілювач може пошкодити тканину і викликати роздратування шкіри. Суха постільна білизна на свіжому повітрі. Свіже повітря має натуральні антибактеріальні властивості та допомагає постільним підставам залишатися свіжими та чистими. Постільна білизна. Постільна білизна допомагає вбити бактерії, що залишилися, і надає їй більш точний вигляд. Мій особистий досвід. Я помітив, що, коли я регулярно стертую постіль, я краще сплю, я відчуваю себе більш енергійним і відчуваю себе щасливішим. Це може здатися дрібницею, але насправді це має величезний вплив на мою загальну свердловину. Я також помітив, що коли я щотижня міняю наволочки, моя шкіра виглядає здоровішою та сяючою. Це пов'язано з тим, що я більше не контактую з шкірою та бактеріями, що може спричинити роздратування та запалення. Висновок. Чисті аркуші – це не лише питання гігієни, це важливий фактор, який впливає на наше здоров'я та добре. Регулярне миття постільної білизни допоможе вам краще спати, відчувати себе більш енергійним і відчувати себе щасливішим. Не відкладайте білизну для білизни на потім. Принесіть це у свій розпорядок і насолоджуйтесь усіма перевагами, які він дає. Пам'ятайте, що догляд за собою – це інвестиція у ваше майбутнє. І невеликі звички, такі як регулярне миття постільної білизни, можуть мати величезний вплив на ваше життя. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас почати піклуватися про свою постільну білизну та покращити якість сну.